Доброго вечора, друзі. Ви знову на каналі AgF. Сьогодні я хочу розповісти, показати, ну, максимально крупним планом свій город. Виникають питання просто від глядачів, від тих людей, які мене, ну, знають, особисто задають питання про те, що, ну, деякі пишуть, що просто комусь там стидно показувати такий город. Я хотів би розказати, нагадати точніше тим, хто не всі мої відео дивилися, <clears throat> по поводу того, що цей город років 15 взагалі не оброблявся. Подивіться мої найперші там відео щодо цього городу. Там ще 21-го року відео були. Який бур'ян, які купи бур'яну, як ми його обробляли, як ми його довели до того стану, в якому він зараз. Да, в нього там не сильно, мабуть, плодородна почва. Ну, тим не менше, він трохи родить. От дивіться, огірочки в мене піднялись, пішли. Це якийсь надранній сорт, але так як я його вже пізно посадив, то вони лише вон, цвітуть, лише пускають вуса. Тут рядочок один, там де дуже багато прогалин. Тут ми бачимо, що там схожість якась, ну, незрозуміла. Там 1, 2, 3, 4, буквально 5 кущиків всього-навсього. Цей надранній, він зійшов весь, його довелося ще проривати, тому що насіння дуже гарної всхожості, велика енергія. Буде, думаю, буде урожай. Друга причина, друге питання, щодо якого я хотів поговорити, це мої томати. Всім, мабуть, на радість, що в мене 5 кущів є помідор "Волове серце". Я його купував розсаду, висадив розсаду. Два кущики зовсім печальні, три кущики, ну, більш-менш, можливо, з них ще щось вийде. Ну, я бачу за радість багатьом, що в мене таке все, ну, таке, не дуже гарні помідори. І всім чомусь до вподоби моїх 5 печальних кущиків. Але за ними є ще помідори, які доволі таки неплохо розвиваються. І у мене ось ще є десь порядка 30 кущів, які теж доволі таки неплохо розвиваються. Фітофтори на них майже не помічено. Я їх обробляв засобами захисту рослин. Ну, диви, яка мушкара, йолки-палки. <clears throat> Ну, так от. Полуницю потрібно просапати. За капусту теж дуже багато хто радіє, що вона у мене дуже така, ну, печальненька, коротше, та капуста. Ну, більше я її саджати точно не буду. Я в попередніх відео про капусту розповідав, що мені просто там родичі подарували там 10 чи 15, не пам'ятаю, розсадин. Ну, це капуста, це ще той головняк. Її потрібно обробляти дуже-дуже часто і багато. Тут помідори є, вони зав'язуються, цвітуть. Це низькорослі херсонський сухарчук і київський. Ще раз говорю, що там розсада переплуталась, тому вони там, я не знаю, де сухарчук, де київський помідор. Морква в мене теж замечательна. Ту моркву, яку я посіяв після горошку, всходе. Проблема, чому я не можу показати зблизька всі рослини на зараз, тому що за останніх 7 днів у мене на 6 днів йдуть дощі. Тобто ґрунт дуже вологий, болото. Добавиться ще знову ж хвороб. Тут, де я вон трошечки встиг просапати, тут знову вже портулак вилазить, там ще якісь травинки приймаються. <clears throat> Знову ж треба буде трошечки пройти сапкою, просапати. Про портулак, можливо, я відзніму окреме відео, тому що багато питань задають саме про цю траву, як її знищити, як її вивести. В наступних відео я відзніму, розкажу детально про це відео. Зараз спробую з краєчку пройти. Тут от у мене салат, який сіявся весною, він вже попускав стріли. Частину ми вже з'їли, там частину я вирвав. Тут ще в мене з лівої сторони є ще морква. Теж уже прорвана і доволі таки не маленька. Салат обірвемо листочки, решту я вирву, тому що вже йде насіння, воно мені не потрібне. Малина моя піднялась, дякуючи дощам, бо поливу в мене немає. Піднялась малина, росте, на осінь мають бути ягідки. Щодо запитання, скільки хімії, а толку ніякого. Друзі, ніякої там кількості там якогось хімії не було. Була одна фунгіцидна, інсектицидна обробка по весні всіх рослин. Потім, коли <clears throat> томати почали задощилося, коли це, як воно називається, коли була загроза фітофтори, я обробив Ридомілом Голд. Пам'ятаєте мою тлю на томатах, з якою я боровся, там був один у мене всього-навсього разит, і інсектицид Актара. Два обробітки в мене було цим НПК по 22%. В принципі, все. Ніякої більше хімії. Зараз повторно, коли дощі вже відійдуть, трохи повторно, можливо, ще пропрацюю рослини від фітофтори. На капусті, до речі, білокрилки досі немає після обробітку сумі альфою і цим з прилипачем. Капуста розвивається, звісно, там теж не сильно супер. Ну, це таке, капуста то окремий вид культури. З полуницею треба буде добратись до неї, коли трохи земля підсохне. Там вусики пускає повним ходом, треба буде її трошечки прочистити. І покажу, як я буду висаджувати вусики в касету, <clears throat> не відриваючи сам вусик від основної рослини. Ну, такий в мене сьогодні огляд городу, відповіді на питання. Ну, кого ще які там питання будуть цікавити, будь ласка, звертайтеся. Я вважаю, як для першого року на цьому городі щось взагалі вирощувати, доволі таки неплохо. Про полуницю подивіться відео. Там урожай був не такий, як хотілося б, але на мою родину продавати нічого не продавалося, але на мою родину полуниці доволі таки вистачило. По поводу малини відзніму окреме теж відео. Чому у мене зараз липень місяць, у мене немає малини. Ну, це буде окрема історія. Дякую всім за перегляд. Дощі йдуть, десь заливає, десь ні в кого нічого не росте, тому що сухо. Ну так. Ну, така картина. Доведеться додатково ще обробити, зробити як мінімум фунгіцидну.